Вітаємо, головний на ранок, до вашої уваги оновлений випуск. Серія вибухів цієї ночі прозвучала в російському Курську. Пропагандистські засоби масової інформації, зет-пабліки пишуть про роботу П П О. І от на фото і відео з мережі бачимо чутно вибухи, видно пожежі, влучання в багатоповерхівку. В тамтешньому оперштабі, пишуть, загинула вісімдесятип'ятирічна жінка, ще дев'ятеро людей постраждали. У Міноборони Росії тим часом повідомили про начебто збиття ста п'ятнадцяти дронів. Путін прагне війни, ну а пропагандисти Росії готують е, свою аудиторію до провалу переговорів. Та от таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський, наголосив на необхідності сильного тиску на Росію. Послухаємо.
тридцять чотири дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню. Путін зосереджений на продовженні війни, зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться.
Ну і дедлайн закінчення війни для Путіна встановив Дональд Трамп. Про це президент США заявив під час спілкування із журналістами у Білому домі. Так от Трамп заявив, що незабаром з'являться дуже е, хороші пропозиції, цитата, з приводу можливого припинення бойових дій. Ну а точної дати, коли настане крайній термін, він не назвав. Водночас очільник Білого дому дорікнув е, Володимиру Зеленському за пропозицію придбати в США за фінансової підтримки Євросоюзу десять систем П П О «Петріот». І ось що на це відповів Трамп.
You know, he's always looking to purchase missiles.
Він завжди хоче купити ракети.
He's against, listen, when you start a war, you gotta know that you can win the war, right?
Послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти.
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Не можна починати війну проти когось, хто у двадцять разів переважає тебе за розмірами, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети.
А тим часом Україна веде розробку зенітного ракетного комплексу великої дальності. Він дасть можливість знищення цілей на відстані до ста кілометрів. Це система протиповітряної оборони стратегічного рівня, до розробки якої запропонували долучитися і країнам Європейського Союзу, пише Defense Express. Про наміри створити потужне підсилення української системи П П О відомо буквально від початку війни. Ну і зараз же можна йти, може йтися про розробку З Р К, який буде вдвічі потужнішим за «Петріот». Кілька днів тому міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін говорив про те, що український О П К працює над власним аналогом «Петріот». І, ймовірно, він мав на увазі саме цю зброю. На якій стадії перебуває українська розробка, наразі не розголошують.
Європейський Союз планує направити в Україну своїх радників, військових радників для участі в тренуванні українських військових. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Військові радники входять до місії, яка була раніше створена для підготовки українських солдатів. Він нагадав, що Угорщина залишилася осторонь цієї місії, але у неї була основна умова, що така місія може діяти тільки за межами України. Військові інструктори Є С не повинні проводити тренувальні програми для українських солдатів на території України, оскільки це тягне за собою серйозний ризик ескалації війни, наголосив так Сіярто. п'ятдесят відсотків знижки на добровільну сплату штрафу від Т Ц К офіційно тепер матимуть порушники військового обліку. Відповідно, закон підписав президент України. Так от, нова опція працюватиме з літа через застосунок «Резерв Плюс». Наразі штраф за порушення військового обліку від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Натомість, якщо порушник самостійно звернеться до уповноважених органів, то йому доведеться сплатити вісім з половиною тисяч гривень. Якщо ж протягом двадцяти днів людина не сплатить штраф зі знижкою, їй доведеться оплачувати повну суму. У Міноборони також наголосили, що сплата штрафу не звільняє людину від можливої мобілізації. І офіційний курс євро в Україні вперше встановив нову психологічну позначку. Національний банк України встановив на сьогодні ціну за один євро сорок сім гривень і дві копійки. Своєю чергою курс долара знову пішов вниз і склав сорок одну гривню і тридцять одну копійку за один долар. Нагадаю, напередодні чотирнадцятого квітня курс євро підскочив майже на гривню, чим оновив історичний максимум. Противага параду у Москві. Володимир Зеленський запросив до Києва на дев'яте травня лідерів Європейського Союзу. Про це пише «Політико». Видання зазначає, що запрошення передав міністрам закордонних справ очільник українського Ем Зе Ес Андрій Сибіга під час зустрічі в Люксембурзі. Він закликав їх продемонструвати нашу єдність і рішучість перед обличчям найбільшої агресії в Європі з часів Другої світової. Окремо Зеленський хоче прийняти дев'ятого травня лідерів коаліції охочих для того, щоб визначити гарантії безпеки для України після того, як буде узгоджено можливе припинення вогню з Росією. Це мільйон червоних ліній. Хамас відкинув нову пропозицію Ізраїлю про припинення вогню в секторі Гази. Про це пише цього ранку Reuters. Їй передали посередники в переговорах, це Єгипет і Катар. У пропозиції Ізраїль вперше закликав до роззброєння Хамас на наступному етапі переговорів, на що група не погоджується. Ну і також бойовики наполягають на повному виведенні Ізраїлю з Гази. Ізраїль відновив свій наступ на анклав у березні, чим поклав край перемир'ю, яке набуло чинності наприкінці січня. Він не припинить війну, якщо Хамас не буде ліквідовано та бойовики не повернуть решту заручників, утримуваних у Газі. <clears throat> І український гімнаст, <clears throat> я перепрошую, український гімнаст Ілля Ковтун вперше публічно прокоментував зміну спортивного громадянства. Він відмовився, нагадаємо, виступати під прапором України на користь хорватського прапору. Так от, Ковтун дав інтерв'ю хорватському виданню. Своє рішення двадцятиоднорічний спортсмен мотивував тим, що із початком війни в Україні Хорватія дала йому прихисток і можливість тренуватися. Минулого року Ковтун став збірним срібним медалістом Олімпіади у вправах на брусах. Він зазначив, що мав відчуття, що у Хорватії раділи за нього більше, ніж на батьківщині. сімнадцятого січня цього року стало відомо, що Ілля Ковтун подав документи на отримання хорватського громадянства, і очевидно, що Україна втратила спортсмена тепер назавжди. Отак вважає спортивний коментатор Ігор Циганик. В ексклюзивному коментарі в «Сніданку» він розповів, що насправді змусило Іллю Ковтуна змінити прапор і під яким надалі буде виступати на спортивних змаганнях. Давайте послухаємо Циганика.
Якщо б він прийняв громадянство Хорватії раніше і раніше приїхав виступати за Хорватію, то він би не мав можливості виступати на Олімпійських іграх. Для нього це була достатньо така важлива мета. І в будь-якому разі, якби він не виступив на Олімпійських іграх, в мене таке враження, що рішення про те, щоб змінити громадянство, у нього вже було прийняте. Наших спортсменів просто перекуповують, перекуповують грошима, перекуповують іншими якимись певними можливостями. І я розумію, що спортивна кар'єра дуже коротка, але бувають такі моменти, коли, ну, потрібно бути все-таки, знаєте, якби відданіше в цій ситуації своїй батьківщині.
Отак, друзі. Оновлюємо випуски. Майже за годину буде розлогий випуск. Ну а на початку кожної години для вас стисло, що ви маєте знати про події в Україні і світі. Доброго ранку, ми вашу точку опори, прямуйте з нами далі.
Що відбувається у світі, дивіться далі.
В Китаї скасували майже вісімсот авіарейсів через потужні шторми, що принесли сніг, град і вітер. Північ країни накрили буревії, які за своїм характером нагадують тайфун. У деяких регіонах пориви вітру сягають ста сорока восьми кілометрів на годину. Це найсильніші вітри за останні сімдесят п'ять років. Стихія пошкодила вікна, дерева та автомобілі. В Пекіні, де проживає понад двадцять два мільйони людей, влада закликала не виходити з дому без потреби. Крім того, через негоду відклали незвичайний напівмарафон, де мали змагатися люди та людоподібні роботи. На іспанському острові Лансароте оголошено надзвичайний стан через масштабну повінь. Лише за дві години в суботу, дванадцятого квітня, в окремих районах острова випало шість сантиметрів опадів. Це призвело до затоплення житлових будинків, доріг і магазинів. Рятувальники повідомили, що лише за одну ніч опрацювали понад триста викликів. Багато осель постраждали від води, а місцевість вкрило шаром бруду. Незважаючи на інтенсивність негоди, постраждалих серед населення немає. Місцева влада активно працює над ліквідацією наслідків стихії.
На виборах у столиці Фінляндії перемогу здобув кандидат від коаліційної партії Даніель Сазонов. Він стане новим мером Гельсінкі. Маючи російське походження, його родина переїхала до Фінляндії у дев'яностих роках минулого століття. Сам Сазонов народився вже у Фінляндії, громадянство отримав у дев'ять років. До дві тисячі двадцять другого року він дописував для російськомовного фінського видання з антиукраїнською риторикою, але припинив співпрацю після початку повномасштабної війни. На виборах у Гельсінкі коаліційна партія здобула найбільшу підтримку, хоча по країні перемогли соціал-демократи. У суспільстві вже точаться дискусії щодо минулого нового мера. Проте сам Сазонов запевняє, що його погляди еволюціонували і він прагне розвивати місто в інтересах усіх мешканців. У Канаді спалахнув скандал через продаж на Амазон товарів із написом «п'ятдесят перший штат» та «Зробімо Канаду знову великою». Канадці вважають таку продукцію принизливою та образливою для національної ідентичності. Жителька Онтаріо створила петицію з вимогою зняти ці товари з продажу. Її вже підписали понад сімдесят тисяч користувачів. Люди масово висловлюють протест, видаляючи акаунти на Амазон та скасовуючи підписки. Компанія відповіла, що товари не порушують її політику і залишаться у продажу.
Ну і, безперечно, вранці обов'язково треба дізнатися, якою ж буде погода впродовж дня, як нам підібрати гардероб, щоб було максимально комфортно от з такими перепадами і погодніми гойдалками, які зараз а, нас щодня зустрічають. І з нами на прямому зв'язку а, чергова кореспондентка Олена Квітка про квітень.
А. Кві... О!
Олено, Квітко, про е, погоду в квітні. Розкажи нам, будь ласка, якою вона буде.
Квітка, квітень. Квіточка, ти сьогодні скуйовдилась чи розквітла? Давай прямо.
Колеги, доброго ранку. Нарешті, знаєте, ми дочекалися таке друге пришестя весни від неділі і можемо насолоджуватися цими ранками. Тому сьогодні я не скуйовдилася. Я навпаки сьогодні, знаєте, вбралась в такий колір молодої соковитої гусіні. А, щоб відсвяткувати, знаєте, знову такі теплі ранки. Зараз термометри в Києві фіксують плюс вісім градусів. Приблизно воно так і відчувається. Ну, абсолютно не холодно. Ось так я стою, мені комфортно. Єдине, що трошечки псує, псує цю ранкову погоду, це вітер. А, він, не можу сказати, що він якийсь там прям пронизуючий, але тим не менш він є, тому зважайте на це, коли будете сьогодні збиратися, а, не знаю, в школи, на роботи, хто куди буде сьогодні прямувати. Друзі, але тим не менш, така сьогодні класна. Якщо ранок починається з восьми градусів, далі буде ще тепліше, класна погода триматиметься майже Не майже, а взагалі по всій території України. Нарешті ми це кажемо. Сьогодні буде плюс і переважно без опадів. Що прогнозують нам синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями, але без дощу. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла. На півдні сьогодні також буде сухо. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там вдень температура коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Тепло сьогодні і переважно сонячно буде і на заході країни, та майже без опадів, за виключення трьох регіонів – це Закарпаття, Волинь та Львівщина. Там сьогодні синоптики прогнозують невеликий дощ, ну а загалом температура коливатиметься від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Плюс сімнадцять градусів, такий максимум синоптики сьогодні обіцяють на півночі країни. Це Суми, Чернігів та Житомир, і там сьогодні буде без опадів. Недалеко втік, втік і центр країни, там також сьогодні до сімнадцяти градусів тепла. Таку погоду синоптики обіцяють в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі. Там буде хмарно з проясненнями, але також без опадів. Ну і в Києві зараз плюс вісім, фіксуємо цю цифру, але вдень, знаєте, повітря, сонце розженеться і прогріє повітря до плюс сімнадцяти градусів тепла. Сьогодні в столиці без опадів. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, п'ятнадцяте квітня, це середина весни, то найтеплішим цей день в столиці був зафіксований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Термометри тоді показали плюс двадцять чотири градуси, ну а у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році був зафіксований антирекорд мінус чотири градуси морозу. Друзі, це тиждень перед Великоднем, і цей вівторок за народною традицією взагалі називають Великим вівторком. І ось традиції, народні прикмети цього вівторка великого, вони дуже щедрі на гарні, власне, прикмети і новини. І ось народні прикмети кажуть, якщо сьогодні ластівки вже повернулись, тому слідкуйте і шукайте ластівок, то літо буде теплим. Ну і, власне, от яким буде сьогодні день, а день сьогодні теплим, то таким буде і літо. Друзі, закликаю насолоджуватися теплом, тому що вже на початку травня, це друге, четверте травня, синоптики попереджають про те, що знову в Україну прийдуть невеличкі заморозки. Колеги.
Ай бо, ластівки ж летять, друзі. І це прекрасно, точно вже зими не буде, хоча похолодання може бути ще в травні. Я розмовляв з синоптиками. Uh-huh. Олена Квітка сьогодні зі своїми історіями буде квітнути в нашому ефірі, а ви з нею також, шановні глядачі. Я хочу вам зробити невеличкий такий трамплін заохочення до того, щоб ви надсилали нам сьогоднішні ваші ранки з вашою оптикою, з вашого вікна, там, де ви є, йдете на роботу, вдома п'єте каву або чай, подивилися, споглядали. Я сьогодні подивився і ось що побачив. Дивіться, о! Боже, як красиво.
Mm.
Як красиво. Собаки гавкають. Ну це ж треба.
Ви розумієте?
Фантастично. О, то не ластівка, ні, не ластівка.
Так.
Та я жартую. Я...
Ворона гарно летить, собаки красиво гавкають.
Ворона, але дуже красиво. Так.
Андріївський узвіз, друзі. Ну, хоча б такий настрій, такий мазочок сьогоднішнього ранку.
Е, от що, хто у вас гавкає, нявкає, <laughs> знімайте відео чи фото таких ранків за вікном, бо зараз вже сонце підніметься і вони вже не будуть такими прекрасними.
Найбо.